Вітаю! Давайте подивимося, що про вас думають інші люди. Якої думки про вас оточення? Отже, люди думають, що ви людина самодостатня, людина, яка може бути на самоті з собою і почуватися гармонійно, людина, яка може сама себе забезпечити, людина, яка має ресурси, можливості для того, щоб розвивати якийсь свій напрямок в кар'єрі, в бізнесі, якісь хобі мати, починати спочатку. Людина, яка дуже активна, людина, яка вміє знаходити спільну мову з оточуючими, якщо забажає, іноді навіть вміє маніпулювати думкою інших. Але люди також бачать, що зараз ви як знаходитеся в пригніченому стані, щось в минулому вас дуже образило, щось змусило зневіритися. Якось ви ніби не хотіли бачити шансів, які дає вам доля. Хоча насправді ви дуже багато всього маєте. І люди, ну, не у всіх є такі можливості і такі шанси. Та ваша прикра ситуація з минулого дещо впливає на вас і сьогодні. Що ще про вас говорять? Ви дуже красива людина. Жінка, яка слідкує за собою, якщо ви жінка. Та й чоловік тут, власне, має має можливості і бажання для того, щоб доглядати за собою, почуватися так, як йому подобається, виглядати гарно, дорого, дорого багато. Це не означає, що ви якось одягаєтеся занадто екстравагантно. Ні, це просто означає, що ви маєте те, чого ви бажаєте на сьогодні. Як вам комфортно, як вам зручно, як вам подобається. Це також має бути красиво. Так у вас все і є. Також показують карти, що ви е, людина дуже терпляча. Ви можете починати нову справу і е, дуже детально і поступово її продвигати. Ви можете діяти хитро, можете чекати слушної нагоди, щоб зробити крок, який допоможе вам у вашому розвитку. Ви людина, яка бачить перспективу. Також показують, що ви досить емоційна людина, людина сімейного типу, яка хоче мати сім'ю, родину, дім, затишок, яка готова до нових стосунків. Людина, в якої є друзі, які їх, її підтримують. Можуть показувати, що в вашому житті була ситуація, коли з вами вчинили нечесно, і ви довгий час могли це терпіти. Знаєте, прослідковується ситуація, що це саме могло статися в стосунках з партнером в сімейному, в сімейному плані. Але зараз ви, як людина, яка може, вміє і знає як, чекаєте слушної нагоди, щоб почати щось спочатку. Почати свою справу, чи свій бізнес, чи новий етап життя. Щось ви, щось ви готові, ви прямо готові йти, йти вперед і довіритися долі. Ви також готові до нових стосунків. Я вже, здається, про це говорила, так? Ви, ви можете ділитися з іншими людьми ресурсом, якщо це буде необхідно. Мається на увазі, що якщо вас попросять допомоги, ви дуже швидко приймаєте рішення, вважаєте, що це правильно, і допоможете в будь-якому випадку. Все буде у вас, знаєте, на рівні ти мені, я тобі. І навіть якщо хтось не відплатить вам тією ж монетою, для вас це не буде чимось таким надзвичайним. Тобто ви дуже позитивно налаштовані до людей і готові допомагати кожному. Також ви людина, яка, якщо приймає рішення, то це рішення остаточне. Ви можете довго вагатися, довго зважувати все, довго чекати, терпіти, але рішення, яке ви прийняли, ну як, розгляду більше не підлягатиме.
Ви людина справедлива. До вас можуть приходити за порадою, можуть просити пояснити чи прояснити якусь ситуацію, допомогти у вирішенні якогось конфлікту. Ви також мрійлива людина, вам хочеться чогось більшого, ніж те, що ви маєте на сьогодні. Ви любите побути наодинці і побути разом зі своїми думками. Ви можете діяти дуже швидко, активно, наполегливо. Можливо, ви хочете навчитися чомусь новому і зараз це розглядаєте різні варіанти. Ну, якось думаєте, як це краще втілити в життя. Можливо, є питання щодо ваших дітей, якщо вони у вас є. Тут теж якісь дії активні щодо них можуть бути. Знаєте, можуть думати, що ви в душі як дитина, яка вірить, вірить в свою мрію і знає, що доля дасть їй те, про що вона просить. Що ще про вас кажуть люди? У вас є якесь питання незрозумілої ситуації, яка вас дещо лякає. Ви не знаєте, як діяти, ви, знаєте, ніби хочете, хочете захистити своє матеріальне становище, стати на ноги і мати впевненість у завтрашньому дні. Ви готові до цього прикласти максимум зусиль і закрити оцю ситуацію, коли ви боїтеся. Якщо ви будете мати фінансову подушку, вам стане легше рухатися вперед. І ця, це питання буде закрито. От якось страхи присутні, але е, ви своєю енергією зможете це побороти і справді своєю працею ви досягнете успіху. Що ще? Говорять, що ви, ну я вже це озвучувала, карти, в принципі, повторюють, довгий час свого життя перебували в позиції жертви, коли ви свої інтереси ставили нижче, ніж інтереси інших. Коли, можливо, були ситуації, де від вас не залежало рішення. Вас не запитували, за вас, вам просто надавали якусь інформацію і права вибору ви не мали. Зараз ця картинка змінюється. Тобто ви, як в сфері почуттів, так і в сфері вибору свого майбутнього життя, вже маєте можливість приймати рішення, шукати інформацію і діяти більш активно. Що ще про вас говорять? Тут карти показують, що ви, в принципі, сімейна жінка. Ну, наразі у вас є сім'я. Я вже, в принципі, озвучувала щодо пентаклевої масті. Імператриця, ну, ви досягаєте того, чого ви хочете. У вас є якась внутрішня сила для того, щоб ви отримували бажане. І люди бачать, що ви зараз знаходитеся в гармонії з собою, хоча якось вашої справжньої істинної натури чомусь ніхто не, не помічає. Якось всі знають, що ви в позиції не дуже комфортній для вас, але люди вважають, що це ок, це норм, це, ну, можливо, у всіх так. Ну, якось не бачать, що ви прямо страждаєте. Тобто ваші дії, те, що, те, що ви демонструєте оточуючим, вони завуальовані. Свої справжні емоції ви людям не показуєте. Що ще про вас говорять? Ви знаєте, тут можуть говорити про те, що ви хочете вирішити питання з якимсь чоловіком. Можливо, це ваш, е, ваш партнер в сім'ї, так, справді чоловік. Можливо, це якийсь інший чоловік, або тут два, дві особи. Також це може стосуватися не лише родини, але й вашої роботи, але швидше за все, тому що тут якось дуже родові карти присутні. Швидше за все, тут йде рішення щодо майбутнього вашої родини. І будуть, будуть дуже суттєві зміни. Вам долею призначений інший чоловік. Ви підете і ви будете переможцем. Причому у вас є якась людина, яка вам допоможе, підкаже, направить. Це не та людина, яка буде діяти замість вас, але вона допоможе вам вийти переможцем з цієї ситуації, поради якої вам допоможуть. І так, ви підете, підете в своє світле майбутнє. Я вам покажу карти. Бачите? Тому ви йдете до сонечка, ви будете щасливі, радісні, задоволені. Все буде дуже-дуже-дуже-дуже добре. Дякую вам за перегляд. Такі, таку інформацію нам сьогодні дали карти. А я бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!